Всім слава Україні, героям слава! Сьогодні знімаю відео е, про прицеп. Е, Привезли нам його зробити, е, бо тут е, були борти, задній борт, передній, все було дерев'яне, тільки каркас був е, залізний. І там підлога були листи е, <clears throat> залізні, ми його зняли. Е, все будемо робити, переробляти на залізо. Е, Перероблюємо ото передній борт. Передній борт. Ну. Кола тут е, стоять е, з прицепа Іфа, якщо знаєте. Це не рідні е, ні диски, ні кола. Рідні от вон диски є, якщо бачите. Ото рідні. То є рідні. Ззаді все будемо світло робили, стовпи, все будемо робити. Тільки нам привезуть залізо, і ми зразу будемо робити. Тут е, на підлогу е, є тройка. Метал тройка. Ще не вистачає одного листа, мають привезти, щоб ми доварили. Тут такий. Е, Будемо, що ми будемо? Тут усилювали, ще привезуть нам оголки. Будемо усилювали тут. Е, Будемо усилювали самі боковини. Е, і перед, і зад будемо усилювали. Бо як були дошки, то дошки вони не є тяжкі дуже і воно не перегинало. А залізо буде перегинало його. Ось вони більші є кола, бо в нашому прицепі вони є чуть-чуть менші. Що з цієї сторони, що з цієї сторони. Ото. Ото диски ті о, рідні. Тут є три диска. Будемо вже зробимо борти, бокові, передні, задні, то буду знімати новий випуск. Все, всім пока!